Вітаю вас, привіт! Я рада вас всіх бачити. Привіт, привіт. Саме сьогодні мені сказали оголосити про даний прямий ефір, де буде розповідатися про самий день народження. І я навіть не підозрювала, що у так багато людей сьогодні день народження. І в даних тих, хто присутній зараз, також сьогодні день народження, і це просто неймовірно. Я переконуюся завжди, що інформація приходить вчасно, завжди по нашій готовності. Ну що, любі, приступимо до нашої теми прямого ефіру. Дуже багато повідомлень було в приватні про те, що робити в цей день, як взагалі його проживати, що можна робити, що не можна, і взагалі, що саме за день такий. І сьогодні в медитації я попросила дати мені інформацію про те, тому що я і сама всього не знала те, що мені передали. Тому я хочу поділитися з вами взагалі, що таке народження і що таке народження нас на землі. Насправді, це величезне грандіозне свято. Уявляєте? Тобто, коли народжується душа, це величезне свято, радіє весь Всесвіт, всі радіють, всі присутні, і ангельські структури. Весь Всесвіт знає, що народився Бог. Тобто прийшов на землю сам Бог в людському тілі. І це величезне, величезне, грандіозне свято для всіх абсолютно, абсолютно всі на тонкому плані чітко знають, хто народився, в який день, в який час, досекундно, яке ім'я даної душі. Тобто це величезне масштабне дійство для всіх. І саме найбільше це величезне свято і радість для мами і батька. І це настільки енергетично потужний, сильний день, що дуже багато знань ми втратили, ми не знаємо, як себе поводити в даний день. І що зазвичай робиться в день народження, і що це за день?
Найперше, коли вже настає цей прекрасний день, ми маємо розуміти, що це дійсно могутній сильний день, коли всі радіють. І ця радість нашого дня народження, вона має бути в кожному нашому дні народження, в кожному році. Тобто ми маємо проносити цю енергію любові в кожен наступний рік і в кожен день нашого народження. Тому зазвичай не можна святкувати день народження швидше або пізніше, тому що це вже не є днем нашого народження. В день нашого народження вистроюються певному ряді планети, тобто певний астрологічний ряд формується. Все надзвичайно важливо. І коли йде зачаття дитини, то в цьому зачатті беруть абсолютно всі участь. І 5 стихій, і ангельські структури. І коли народжується дитя, також беруть участь ангельські структури і всі вищі сили для того, що оберігають це дитя від енергії чужорідної, не від чужорідної від людей, а від чужорідної на тонкому плані. Тобто йде сильний захист, йде величезний труд і величезна дія створюється для того, щоб народилося це дитя, щоб народився Бог. І коли дитина народжується, в дитини зазвичай не добре, ще зовсім недобре сформований череп. Чому? Тому що це є цей канал, цей портал, де і заходить цей Святий Дух, де є ця свята енергія. І дана зона черепа, вона ще не зовсім така є тверда. Тому потрібно дуже обережно ставитися із дітьми, і з матір'ю, яка народила дану дитину, тому що Святий Дух, він пристосовується в даному фізичному тілі, яке вже вийшло, яке вже в зовнішньому світі появилося. І даний портал, він є дуже сильним зв'язком. І коли настає наш день народження, надзвичайно важливо, звісно, зранку прокинутися і зрозуміти, хто ми є, і подякувати собі у медитації. Тобто ми повинні розуміти, що коли ми зранку прокидаємося у свій день народження, ми маємо насправді сісти у медитацію, і ми повинні подякувати спочатку своєму Святому Духу. Ми дякуємо своєму Святому Духу, своїй душі і дякуємо Творцю. Потім ми висловлюємо велику вдячність 5 стихіям. Це є вогонь, це є вода, це є повітря, це є земля і це є ефір. Після цього ми даємо велику подяку всім планетам, які допомагають нам і проєктують нам наші уроки протягом нашого життя. Коли ми дякуємо всім, хто бере участь в нашому народженні і в нашому житті, ми отримуємо велике благословіння. І після цієї подяки ми дякуємо напряму мамі і батьку.
Не тільки дякуємо в думках. Ми насправді, коли є поряд із нами наші близькі, ми йдемо до них напряму і ми їм дякуємо за наше народження, за те, що вони провели нас у цю реінкарнацію і взяли нас у свій рід. Тобто це є практика вдячності. Ми спочатку дякуємо собі і потім всім іншим. Після цього дуже важливий момент – доторкнутися до цих п'яти стихій. Як доторкнутися? Ми можемо доторкнутися до землі, до води, ми можемо доторкнутися до свічки, до вогню. Ми повинні доторкнутися до п'яти стихій і також їм персонально подякувати за те, що вони тримають наше фізичне тіло і допомагають нам також. Після цього дуже такий важливий момент є. В даний день він надзвичайно важливий. І коли ми сідаємо у медитацію, ми закриваємо свої оченята після цієї подяки. І коли ми закриваємо свої оченята, ми відчуваємо, як наше тіло вібрує. Ми відчуваємо так, ніби від нашого тіла виходять такі вібрації, вони ніби хвилі. І вони декілька шарів, тобто так як прослойок, декілька прослойок. І коли ми сидимо в даній медитації, і ми закриваємо свої оченята, дихаємо, ми налаштовуємося на себе і ми відчуваємо, як наше фізичне тіло вібрує, ніби виходять такі вібрації. Ми відчуваємо і бачимо себе як кристал, як алмаз, який з різної сторони має різну грань. І дана сторона підсвічує певний колір, і ми ніби світимося такою веселкою, тобто багато різних кольорів і багато граней. І це означає, що в нашій реінкарнації є багато різних можливостей, які дані нам Творцем при народженні, і ми обираємо різноманітні можливості. І коли ми бачимо повністю біля себе це світящу таку структуру, ми себе відчуваємо ніби як кристалічна душа, ми бачимо різноманітні кольори, різноманітні можливості. І в кожному із цих потоків кожного кольору ми бачимо певний відрізок подій нашого життя, що було. Але ми бачимо тільки позитивні моменти, тільки такі благосні події. Тобто ми бачимо посмішку наших близьких, якась хороша новина, якась радість. Ми закриваємо очі і ми перебуваємо тільки в цих енергіях благості і любові, і в позитивних емоціях, тобто у позитивних ситуаціях. Ми в даний день закриваємо напряму двері всім негативним думкам, всім негативним емоціям, ми їх не впускаємо в свій дім. Ми спостерігаємо по кожній сфері, по кожній можливості певну свою життєву ситуацію із радості, із позитиву. І коли ми бачимо кожні ці всі свої життєві ситуації, які є навколо нас, ми висловлюємо такий намір, де ми кажемо, що я заслужив або я заслужила любов.
Я заслужив благословіння, я благословен, я благословенна, я заслужив, заслужила міцне здоров'я. Я заслужив здорове фізичне тіло. Я уже заслужила, заслужив достаток. Я уже маю все в достатку і все в надлишку. У мене є абсолютно всі дари, які дав мені Творець при моєму народженні. Я благословен і благословенні всі, хто поруч ізі мною. Я маю абсолютно все, що потрібно мені для життя і навіть більше. Ми висловлюємо чіткий намір про те, що у нас уже це є. Ми не включаємо думки і розум, що у нас нема здоров'я, нема фінансів. Ми не допускаємо. Ми пам'ятаємо, що ми закриваємо двері для цих енергій. І ми кажемо, я уже щасливий, я уже процвітаю, я уже проявляю свій високий потенціал своєї душі. І я дозволяю активуватися всім тим точкам на рівні моєї ДНК, які ведуть мене у проявлення мене у соціальному плані, у суспільному плані, тобто проявлення мене як вищої суті буття, як високої божественної суті. Я уже це все маю, і я уже це все дозволяю, і я дозволяю собі проявлятися. Ми говоримо чіткі наміри у медитації, абсолютно чіткі і позитивні. І після цього, коли ми говоримо у потоці певні слова в тому, що у мене уже це є, я уже благословен, я уже щасливий, я уже вдячний, у мене це уже все є і навіть більше. Після цього ми дякуємо собі і дякуємо Творцю. І чекаємо. І тут буде один важливий момент. Коли ми не дуже сильно впевнені в собі, і після висловлювання даних сильних мантр, намірів, у нас може прийти енергія сумніву, енергія такої невпевненості. І вона зазвичай до більшості приходить. І тут наш вихід. Як тільки після даної медитації і після даного наміру приходить дана енергія, тут наш вихід. Ми відразу повинні надати дуже сильні аргументи даній енергії сумніву про те, що ні, дорогенька, зараз я висловлюю такий намір. І я змінюю всі настройки. Тобто ми в даною медитацію, в даний день запрограмовуємо своє фізичне тіло, свій ментал, свої думки на іншу реальність, на ту реальність, яку ми хочемо. І ця точка, коли повертається енергія невпевненості і сумніву до нас, вона приходить до нас, і ми їй кажемо аргументи. Ні, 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 цей раз так уже не буде. Я чітко знаю, що я хочу, тому роби так, як я хочу. Тобто ми не лякаємося, ми не даємо якийсь супротив даній енергії, ми просто її переконуємо, таким чином переконуємо себе на рівні підсвідомості про те, що ми змінили свою реальність своїми думками і тою силою Бога, яка є всередині нашого тіла. І ціль цього всього – це запрограмувати свій день на найближчий свій рік, тому що день народження – це така точка, яку ми прораховували до реінкарнації, ми прораховували все до часу нашого народження і нашого імені. Ім'я наше, яке ми самі собі даємо в цій реінкарнації, це є кодове ім'я. Це є те ім'я, яке містить вібрацію, що допомагає нам проходити певні уроки протягом цього життя. І, відповідно, протягом цього грандіозного прекрасного дня ми чітко розуміємо і усвідомлюємо, що сьогодні народився сам Бог. Сьогодні надзвичайно величезне свято. Народилася донька Бога, народився син Бога із такими великими властивостями і з таким високим потенціалом. Тому стараємося даний день провести на високих енергіях і не дозволяти негативним енергіям, людям, думкам навіть заходити у свій дім. Не дозволяти. Тобто ми не впускаємо. Коли ми бачимо, що якийсь сумнів проходить, ми зразу даємо відпір аргументами і переконаннями того, що ми не будемо жити як раніше. Ми починаємо нове життя, тому що день народження – це початок нашого нового року. І те, як ми його проводимо, ми, звичайно, програмуємо свій наступний рік на всі ці енергії. Тому дуже важливо в даний день проживати самі такі енергії. Я дуже дякую вам і я вітаю тих, в кого сьогодні день народження. І я бажаю вам проводити медитативно даний день і проводити його також на природі і в полі близьких вам людей, якщо у вас це є. І дуже-дуже ще важливо бути чесним із собою в даний день. І коли ми відчуваємо, що ми в даний день хочемо побути самі, або піти на природу, або помедитувати, або поїхати в подорож, ми повинні собі чесно признатися, це мій день, у мене є таке відчуття. Ми не зобов'язані приймати багато гостей, коли ми не хочемо. Тобто ми маємо бути чесними із собою, чітко розуміти, що ми хочемо в даний день. Тому я вас вітаю і я вам дуже дякую. До скорих зустрічей!